Сади перемоги беруть свій початок з часів Першої та Другої світових воєн, коли мільйони людей почали вирощувати їжу у себе вдома, проявляючи патріотизм і самостійність. Рух розпочався в 1917 році, коли уряд створив комісію з військових садів, щоб поширити обізнаність про важливість вирощування їжі, як це робити, що садити і навіть роздавати насіння. Сади перемоги забезпечували свіжими продуктами, заповнюючи дефіцит і знижуючи попит у воєнний час. Нестача робочої сили, техніки та транспорту створила потребу в місцевій їжі, і люди відгукнулися, вирощуючи більшість свіжих продуктів. У 1944 році Міністерство сільського господарства поставило за мету 22 мільйони садів перемоги, щоб звільнити інші ресурси для військ, робітників та союзників, землі яких перетворилися на поля бою. Клумби, порожні ділянки, шкільні двори, парки і навіть галявина перед Білим домом при Елеонорі Рузвельт стали місцями для городів. Садівники вирощували різноманітні поживні культури, використовували послідовну посадку для безперервного врожаю. Вони садили квіти, багаті пилком і нектаром, практикували сівозміну і вели записи, щоб покращувати результати. Сьогодні ми розповімо, які культури садів перемоги залишаються актуальними і як їх вирощувати. Посадіть те, що вам подобається, і пропустіть те, що не підходить, щоб максимально використати простір і отримати урожай. Перець Джиммі Нарделло. Солодкий перець з багатою історією, привезений з Італії в 1887 році. Плоди довжиною 5-10 дюймів, солодкі з легкою гостротою, ідеальні для смаження, салатів і соусів. Рослина компактна, але може вимагати підв'язки через рясний урожай. Томат, жовта груша. Старовинний сорт 18 століття з дрібними грушоподібними плодами золотистого кольору. Смачний, урожайний, підходить для консервації і свіжого вживання. Індетермінантний, вимагає опори. Морква, тендерсвіт. Солодка, соковита морква з ніжною м'якотю. Добре росте в прохолодну погоду, підходить для весняного та осіннього посіву. Коренеплоди довгі, помаранчеві, відмінно зберігаються. Броколі, Ді Чіко. Італійський сорт 1840 року з безліччю невеликих синьо-зелених сувіть. Дозріває за 48 днів, дає основний качан і бічні пагони. Листя також їстівні.
Морква Тендерсвіт. Класичний солодкий сорт з довгими коренеплодами. Підходить для послідовного посіву, щоб отримувати урожай весь сезон. Краще сіяти прямо в ґрунт. Огірок Маркетеемор. Надійний сорт 1968 року з темно-зеленими плодами довжиною 6-8 дюймів. Стійкий до хвороб, добре плодоносить навіть в несприятливих умовах. Кукурудза Голден Бантам. Популярний сорт 1902 року з жовтими солодкими зернами. Росте навіть в прохолодному ґрунті, дає по два качана на стеблі. Редис Черрі Беллі. Швидко зростаючий сорт, 24 дні, яскраво-червоний, хрусткий. Відмінно підходить для весняних і осінніх посадок, можна сіяти разом з морквою. Перець Джиммі Нарделло. Ще раз про нього, бо він того вартий. Солодкий, урожайний, з історією. Ідеальний для смаження і свіжих страв. Кабачок Тромбончино. Італійський сорт з довгими плодами, які можна збирати молодими або залишати до осені. Стійкий до шкідників, вимагає опори. Ріпа пурпурний топ з білим низом. Коренеплід з фіолетовою верхівкою і білою м'якотю. Їстівні і листя. Добре зберігається, підходить для різних страв. Буряк Каоджа. Італійський сорт з рожево-білими кільцями всередині. Солодка, ніжна, дозріває за 55 днів. Листя також корисні. Кавун, цукровий малюк. Компактний, солодкий, з темною шкіркою і червоною м'якотю. Дозріває за 80 днів, ідеальний для невеликих ділянок. Квасоля Контендер. Кущовий сорт, урожайний, стійкий до хвороб. Плодоносить через 50 днів після посадки. Окра Клемсон Спайнлес. Декоративна і їстівна рослина з ніжними стручками. Любить тепло, підходить для смаження і консервації. Горох Шугар Деді. Солодкий, без волокон, компактний. Урожай через 60 днів, ідеальний для невеликих садів. Диня, серця золота. Ароматна, солодка, з помаранчевою м'якотю. Дозріває рано, підходить для короткого літа. Томат Черокі Пурпел. Старовинний сорт з темно-рожевими плодами і насиченим смаком. Індетермінантний, вимагає опори. Баклажан Black Beauty. Класичний сорт 1902 року з великими темними плодами. Компактний, підходить для контейнерів. Ці культури перевірені часом і ідеально підходять для сучасних садів. Вибирайте те, що вам подобається, і насолоджуйтесь урожаєм.